Друзі, хочу поділитися з вами одним інсайдом. Так само, як ми поливаємо з вами помідори, як ми поливаємо з вами свій город і хочемо, щоб там був добрий урожай, так само ми маємо поливати своє серце. Якщо урожай ми поливаємо водичкою, і не можна, щоб вода була холодною, майте на увазі, то так само ми повинні поливати не холодною, а теплою молитвою своє серце. Наша віра повинна бути чистою, наша віра повинна бути справжньою, і тоді плоди, які ми так рясно поливаємо на стежині нашого життя, вони будуть дозрівати. Тому не нехтуйте, будь ласка, часом, коли можете помолитися. Подякуйте Богові. Попросіть у Господа чогось такого, чого потребує ваше серце, чого потребують ваші рідні. І пам'ятайте, що якщо не буде праці, не буде врожаю на городі. Якщо не буде щирої, теплої молитви, не буде врожаю у нашому житті.